Харчування відіграє велику роль в житті кожної людини. Тому для тих гостів, які щоденно приймають трьохразовий прийом їжі в нашому санаторії, провідними спеціалістами нашого санаторію було розроблено не тільки спеціалізоване меню, але й те, щоб кожна людина розуміла, що саме вона споживає впродовж трьохразового харчування в санаторії Боржави. На сніданок у нас сьогодні була вівсянка з карамелізованими яблуками та родзинками. Також на сніданок була представлена страва рис відварний з биточком паровим, пюре картоплі з запеченими ребрами в томатно-винному соусі з сухофруктами. Перші страви також тут представлені, це є суп вершковий або квасоля з капустою, це суто така, скажімо, наша закарпатська страва. Фрукти, які також є на столах наших відпочиваючих, салати, компоти, узвари, випічка наша. Провідними спеціалістами нашого санаторію було розроблене наше оновлене меню, яке не тільки включає в себе назви страв, вагу страв, але й хімічний склад та кількість кілокалорій. Звичайно, що тут на цьому поданому меню ми бачимо, що хімічний склад складається з білків, жирів і вуглеводів, і в кінці кількість кілокалорій. Тому, якщо раніше люди приходили і вибирали ту чи іншу страву, це абсолютно не змінилося. Під кожною стравою, звичайно, що люди тепер можуть побачити в нашому оновленому меню хімічний склад страви.